Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про iPhone 14 Pro. Це смартфон, який поєднує стиль, інновації та потужність. Почнемо з дизайну. iPhone 14 Pro виглядає преміально. Матова задня кришка додає елегантності, а в руці він відчувається надійно і дорого. А ось і головна його фішка – динамічний острівець. Це не просто стильний елемент, це ваша персональна панель управління, повідомлення, музика, таймери – все під рукою. Камери – це окрема історія. Основний модуль на 48 мегапікселів знімає детально навіть уночі, а режим кінематографу подарує кадри, як у кіно. А Action Mode стабілізує відео навіть під час бігу. Процесор A16 Bionic – це абсолютна потужність. Ігри, монтаж відео, багатозадачність – все працює плавно, без жодних лагів. Ну і звісно батарея, її вистачить на цілий день активного користування. Отже, стильний дизайн, круті камери, потужність – це все про 14 Pro. А знайти ви його зможете у нас на сайті за найкращою ціною. Посилання на сайт в описі під цим відео. Всім до зустрічі!